Якщо у вас є такий друг Ванька, який дуже любить їздити непристібнутим, то вам буде дуже корисно знати цю інформацію. Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, ні для кого не секрет, що потрібно пристібатися за кермом. Будь то ви водій чи пасажир. Наразі за усіх непристебнутих пасажирів, тих і тих, платить водій 510 гривень за кожного непристебнутого пасажира. Хоча за задніх ще особливо не чіпляються, але можуть, якщо дуже сильно захочуть. А от за передніх, як тільки побачать, раді зразу вам написати 510 гривень при кожній зупинці поліцейського. Но в Верховній Раді і найближчий час буде прийнятий законопроект про те, щоб зняти штрафи з водія. Но не списати їх, а перекласти вину саме на непристебнутого пасажира. Тож штраф будете вже платити не ви, а ваш дружбан. Але як це буде діяти, наприклад, з дитячими кріслами? Так? Якщо в дитини немає дитячого крісла, що штраф також буде платити дитина, а не водій? Ну, з дітьми там трішки зрозуміліше, всі обов'язки на їх батьках, ну, якщо це, наприклад, не ваша дитина, ну, це вже зовсім інша історія. А от щодо пасажирів, якщо ви, наприклад, взяли попутчиків, хто, чи ви їм зобов'язані розповідати, що потрібно пристебнутися, чи вони самі, чи цього почнуть вчити ще з шкільної парти, так, коли сідають підлітки, хто їм зобов'язаний розповісти, що потрібно пристібатися в машині. Зрозуміло, що це ваша безпека, ваше життя, здоров'я, так, збереження саме вашої безпеки. Тому це потрібно, щоб вчили і батьки, і дорослі, і дітей, і змалку, так. Але про штрафи, про те, що то там перед тим, як машина тронулась, треба пристібнутися, ми навчаємося, водії, саме в автошколах. А оцей Ванька не знає цієї ситуації взагалі і любить їздити непристібнутий. Тож давайте подивимося, до яких наслідків це може привести. Доволі неприємно нашому Вані. Голова відлетіла, руки повідлітали, і це при швидкості 30 км на годину. Якби це була настояща людина і сиділа б непристібнутою і розслабленою, то лоб був би побитий як точно. До речі, нам його для позування люб'язно надала пані Наталя. Магазин Мондо. Якщо ви вінницькі, то центральний базар. Звідси заход як від валютчиків. І доволі хороша якість, і доволі приємні ціни. Тож, дорогі мої водії, дбайте про свою безпеку, не нехтуйте ременями безпеки, не нехтуйте правилами дорожнього руху. Це наше здоров'я і збереження нашого життя. Як цей закон прийметься, ми обов'язково подивимося на автотемі. Я розповім вам, хто за що тоді і як має платити, хто відповідальний за те, щоб сказати пасажирові, що він повинен пристібнутися. А поки що не забуваємо, що 510 гривень не вираховується з цього Ваньки, який любить їздити непристібнутий, а саме з водія.